Саме зараз приймаємо у нашій студії чергових гостей, тим більше, що є привід: трьохрічна діяльність громадської організації «Команда небайдужих». І саме з цього приводу ми приймаємо у нашій студії голову громадської організації «Команда небайдужих» Наталю Гранчак, співзасновницю громадської організації, активіста. Це «Команда небайдужих», це Олександра Сиротенко. Наталя Святцева, волонтер, моя колега, активний учасник роботи громадської організації «Команда небайдужих». І Владика Федір, архієпископ Полтавський Кременчуцький Української православної церкви Київського патріархату, духовний наставник команди небайдужих. Отож, давайте поговоримо. Тим більше, що вчора, я знаю, відбулася у вас вже звіт своєрідний перед ЗМІ. Сьогодні в нашому ефірі маємо нагоду таку знову ж таки поговорити про здобутки та плани на майбутнє. Тож 3 роки діяльності команди небайдужих. Давайте підведемо певні підсумки. Ви знаєте, готуючись до сьогоднішньої розмови, от мені б хотілося сказати, от 3 роки ви діяли, ну нарешті, слава Богу, виконали свою місію. Але, на жаль, я не можу цього сказати, ваша робота триває. Тож давайте поговоримо саме про це. Тож 3 роки діяльності.
Так, слава Богу, Полтавському батальйону небайдужих уже 3 роки. І дійсно, на жаль, не виконана та місія, з якою він створювався. Це допомога військовим і, звичайно, що перемога української армії, і відновлення суверенітету, територіальної цілісності України. На жаль, це та ціль, яка невідомо ще скільки років залишиться для нас біллю і яку ми будемо втілювати разом з іншими волонтерами, разом з військовими, допомагаючи зберегти життя тим людям, які знаходяться у фронтовій зоні. Полтавський батальйон небайдужих за останній рік своєї діяльності значно розширив сфери своєї роботи і було додано декілька напрямків діяльності, і ми перейшли в соціальні напрямки роботи. Таким чином, зберігаючи весь той великий потенціал людський і вже рівень довіри, авторитет, який був в організації, ми розширили свою роботу для того, щоб збільшувати кількість добрих справ і, звичайно, що не втратити ту велику кількість гарних людей, які приєдналися до нас. І серед нових напрямків ми можемо назвати дитячий табір, це дитячий центр «Джерело», який протягом року існує у вигляді недільної школи, де ми працюємо з дітками, а влітку ми запрошуємо всіх до дитячого табору. Цього року ми плануємо 4 зміни. У нас духовне, патріотичне, національне виховання. 21 день наші волонтери працюють з дітками. Ми запрошуємо священників з усієї України і вкладаємо дуже багато наших дітей.
Цього року ми розширили програму, закупляємо різні речі цікаві для того, щоб діткам було дозвілля розширене і вони не тільки навчалися, але отримали радість від свого відпочинку. Серед нових проєктів це будиночок Святого Миколая. Це великий соціальний проєкт, який дає нам змогу збирати кошти за допомогою ярмарку, який діє в будиночку Миколая, і закупляти речі для дитячих лікарень на даному етапі. І ось ви бачите пульсоксиметр, це частина теж роботи соціального напрямку будиночку Миколая. Меценати передали 70 тисяч гривень. Це окрім тих коштів, які були зібрані у будиночку Миколая, ми закупили три таких унікальних приклади, отримали гарну знижку на них, тому що повна вартість одного порядка 30 тисяч гривень. Ці речі будуть передані у дитячі відділки неонатології обласний і міський, і дасть змогу зберегти життя тим діткам, які народилися передчасно. Він показуватиме пульс, там, кисень і різні інші показники, і лікарі зможуть слідкувати, щоб берегти життя цих діток. Ну і також цього року ми вже почали новий напрямок роботи – це робота з дітьми з обмеженими можливостями. 2 квітня Полтавський батальйон небайдужих буде співорганізатором акції до Дня дітей з особливостями розвитку. І влітку ми будемо приймати членів діток та членів їхніх родин у нашому таборі. Буде повноцінний табір для таких родин із терапією. Будуть психологи, будуть люди, які працюватимуть фізичними вправами. Ми передбачаємо, що батьки могли в цей час також відпочивати, поки дітки будуть проходити спеціальну терапію у нашому таборі.
Так, скільки зараз взагалі налічує команда небайдужих волонтерів? Їх врахували взагалі чи ні?
Я думаю, що це нереально.
Просто да, в мене таке запитання, тому що я знаю, що їх надзвичайно багато, але, можливо, якісь такі робили статистичні дані.
Ну, ми так, тих, що кожного дня десь до 15 людей постійно в офісі є. Це ті люди, які вже вони фактично працюють в благодійному фонді, тому що крім <clears throat> команди небайдужих громадської організації, в нас існує благодійний фонд «Полтавський батальйон небайдужих», тому частина різних цих акцій здійснюється в межах саме діяльності благодійного фонду надання соціальної допомоги. І ці люди кожного дня вони приходять. Ввечері ми намагаємося їх вигнати, тому що у нас є такий цілий жарт, нам їсти не треба, роботу давай. І дівчата це добре знають, що там сьома, восьма. Ми намагаємося, ну все, давайте, йдіть додому, завтра будете працювати. Вони настільки люблять, я думаю, що частина успіху Полтавського батальйону небайдужих, що всі дуже люблять те, що вони роблять. А коли ти любиш, коли тобі подобається, і коли тобі подобається, ну, те, в чому ти реалізовуєшся, віддаєш, звичайно ж, це завжди приносить успіх в роботі.
Знову ж таки, давайте згадаємо, з чого починався Полтавський батальйон небайдужих.
3 роки минуло, відповідно, були зовсім інші умови. Зараз можете вже говорити про певні здобутки, відповідно, але я пам'ятаю, як все починалося так, ну, але з ваших вуст все-таки хотілося почути. Олександре, давайте вас почуємо, да.
Ой, насправді теж часто згадуємо, як все починалося, і інколи ці спогади бувають складними, важкими, інколи про це не хочеться думати, бо насправді зібрала нас усіх тема війни і тема того, щоб ворог прийшов на нашу землю і фактично почав чинити безлад у нас на нашій землі. І буквально у нас у суботу був святковий концерт у Свято-Успенському соборі, і до нас завітали ансамбль «Менестрелі» з Чернівців, і я проводила їм невеличку екскурсію, розповідала, як раніше лежали речі, куди вони доходили, і пояснювала їм, що раніше речі, наприклад, могли до середини собору лежати, ми їх вивеземо, а приїздимо з поїздки буквально ввечері, а їх ще більше, ніж було до цього. Звичайно, що ситуація змінилась в речовому і матеріальному забезпеченні у Збройних силах України відчутно. Але насправді ще є багато тем, де їм можна допомагати. Це і ремонт техніки, це і закупівля от специфічного обладнання, яке для того, щоб його отримати в армії, потрібно тривалий час чекати. А коли стоїть питання того, що людське життя, то тут чекати, звичайно, не можна, тут потрібно відразу реагувати і допомагати нашим хлопцям. Буквально 2 тижні тому наші волонтери повернулися з Авдіївки, їздили вони туди з полтавським гуртом «Онейроїд», там був своєрідний концерт. І зараз однією із найбільших потреб, окрім забезпечення, звичайно, є підтримка наших захисників, тому що їм не вистачає уваги, їм не вистачає спілкування, їм потрібна моральна розрядка, тому от саме приїзди волонтерів – це для них як свято, бо вони можуть з нами поспілкуватися, поговорити. У нас були такі випадки, коли ми кажемо хлопцям, можна, бо ми вже просто втомилися, ми так багато з вами говорили, можна ми вже поїдемо? Вони кажуть, ну побудьте ще хоч 15 хвилин. Тобто реально є потреба в тому, щоб підтримувати наших хлопців. От.
Ну, все ж таки можна говорити про те, що, ну, змінилися які умови, знову ж таки, переорієнтація відбулася певна. Якщо на початку того війни, ну, давайте відверто говорити, да, на початку війни, дійсно, як ви вже сказали, не вистачало ні їжі, ні одягу, ні озброєння і так далі, і так далі. Трошки все покращилося, і тому ви маєте таку змогу трошки розширити сферу своєї діяльності.
Нічого собі трошки.
Ну, Наталь, ну я...
От я ж до чого і підштовхую, да. Коли скаже Наталя Святцева своє слово, да. От, нарешті таке, давай.
Ні, Андрій, я хочу, щоб зараз подібні слова такого здивування і такого переорієнтування, перш за все, емоційного ставлення до проблеми, от владика нехай висловить, тому що час від часу саме від владики, от особливо зараз, от в ці дні лунають репліки про те, що ми зовсім по-іншому дивимося сьогодні на все те, чим займаємося, в що втяглися, що відбувається. Ми просто не очікували. Те, як починали, владико. А пам'ятаєте, ми знайшли перше ваше інтерв'ю біля собору, перше завантаження.
Так, ми дивились.
І перші листи, хтось до собору приніс перші листи дитячі. І коли ви взяли листи, кажуть, о, листи принесли діти. Це був початок червня 2014 року. І зовсім по-іншому владика ставився. Ми всі, ну ми не те, що втомилися, помарніли. Ми всі, ну, наче така губка, так впитали в себе це, дивимося по-іншому.
Дійсно дивився кадри, коли в соборі проводили захід до трьохріччя ПБНу, і був короткий такий ролик, і там кадри з наших завантажень перших. І, ну, відчувалося, ми ще не розуміли, що відбувається, там ми щось там робили з тими листами, не знали, що робити, може вони й не потрібні там, ну а може, тобто потім це все стало такою підтримкою дуже серйозною для наших захисників.
На емоціях так все.
Дійсно, ну, батальйон небайдужих починався, власне, от з цих людей. Це було стихійно, так як і все наше волонтерство. Чесно кажучи, ми до війни чули слово волонтер, взагалі тут слабо розуміли його значення, що це таке і як його застосовувати в життя. Ну, але сьогодні змінилося все, змінилося суспільство, слава Богу, хоча не все, дуже багато байдужості, дуже багато ще нарікань і бажання повернутися десь там в минуле якесь. Тобто це нагадує мені біблійний сюжет з ізраїльським народом. Коли були в Єгипті, були рабами, плакали, потім, коли їх вивели в землю обітовану, знову плакали, бо там давали їм м'ясо і були котли. Тому нам треба всім дивитися вперед, рухатися, мінятися, міняти суспільство. Але без Бога це дуже тяжко, без християнських цінностей теж тяжко. І, мабуть, унікальність батальйону небайдужих в тому, що він народився в соборі, власне, собор став центром волонтерства. Сьогодні вони вже розрослися в громадську організацію, але оті християнські принципи, цінності вони не втратили, не розгубили, а навпаки органічно поєднали із своєю діяльністю. Мабуть, це повернення до наших витоків, бо наше суспільство українське збудовано на християнських цінностях, і вони були в основі всіх наших суспільних стосунків нашої діяльності. Милосердя, повага, толерантність, відкритість, жертовність – це те, що було в нашому народові. Я не раз кажу, що я ще застав той час, коли моя бабуся не закривала хати на замок, бо потреби такої в селі не було. Якщо стоїть кілочком двері підперті, значить господарів немає вдома. І це було норма. Сьогодні, на жаль, змінилося. Тому без Бога нам тяжко, і я хочу проанонсувати: в неділю о 15-й годині по всій Україні відбуватиметься молитва за перемогу і мир в Україні, за полонених, за всіх людей, які страждають від війни і російської окупації. Я запрошую, неділя 15:00 біля пам'ятника гетьману Іванові Мазепі буде молебень. Не будьмо байдужими. Прийдіть, якщо ви навіть не сповідуєте християнських там ідеалів, принципів, прийдіть, просто підтримайте молитву тих, хто буде молитися за перемогу і за мир.
Так, ну що, шановні друзі, знову ж таки нагадую, в неділю, будь ласка, всіх запрошуємо до пам'ятника Іванові Мазепі. Скажіть, будь ласка, зараз, в принципі, то можна долучитися будь-кому до діяльності команди небайдужих?
Ми відкриті до всіх і запрошуємо, у кого є бажання допомогти, чи речі принести хлопцям, чи переселенцям, або якщо ви хочете фізично попрацювати, будь ласка, приходьте в собор. У нас на сторінці в інтернеті є телефон, можна завчасно дізнатися, чим можна допомогти. В команду, основну команду координаторів теж можна потрапити. Ну, для цього просто потрібно якийсь час працювати і дійсно залишитися в нашій команді, тому що багато людей приходили, відходили. Це природній нормальний процес для будь-якої організації. Якби система не завжди всіх приймає. Да? Ти можеш мати якісь свої завдання, цілі, якісь очікування, а вони не будуть співпадати з очікуваннями і цілями організації, або з принципами, або цінностями. Звичайно, що такі люди відходять, це настільки природньо, що не варто не оцінювати по цьому, не засмучуватися. Але новим людям ми завжди раді. І хочу сказати, що навіть ті люди, які за цих 3 роки знайшли себе в інших організаціях або знайшли десь собі нову роботу, вони майже всі повертаються і допомагають і далі. Ми дуже вдячні всім за підтримку, за відкритість, за ту величезну масу людей, яка дійсно довіряє, приходить І приносить і в собор речі, і пишуть, або кошти передають. Для нас це важливо насправді. Може, ми про це мало говоримо, але, звичайно, що без підтримки, без довіри людей нас би не було.
Шановні друзі, я нагадую, тема нашої розмови сьогодні – це 3 роки діяльності Полтавського батальйону небайдужих, команда небайдужих і, власне, саме ідейні натхненники, безпосередні учасники команди небайдужих у нашій студії. Отож, Наталя Гранчак, голова громадської організації команди небайдужих, дякую вам. Олександра Сиротенко, співзасновник громадської організації команди небайдужих, дякую вам.
Дякую.
Наталя Святцева, також співзасновник, ідейний натхненник команди небайдужих. Дякую, Наталю. І духовний наставник команди небайдужих. Так, співзасновник також Полтавського
Співзасновник.
Одні зв'язки.
батальйону небайдужих, владика Федір, архієпископ Полтавський Кременчуцький Української православної церкви Київського патріархату. Дякую вам.